Ну, ви знаєте, пані Олено, ну я тут не бачу жодної контроверсії, тому що китайці оголосили в своєму плані пункт номер один – повага суверенітету і територіальної цілісності країни. Все. Далі можна не продовжувати, на цьому, власне, і все. І ми повністю розділяємо таку позицію китайського політичного керівництва і готові якби слідувати цьому постулату а, до повної перемоги. А все решта, ну це, знаєте, це просто так кисіль, якщо хочете, який, в принципі, призначений для того, щоб показати а, китайську певну зацікавленість в цих процесах і визначити той напрямок, куди Китай рухається. Китай рухається в одному напрямку – дотримання своїх національних інтересів і більше нічого. Його мало турбує війна в Україні, його мало турбує війна там або якісь е, бойові дії на території, можливо, Російської Федерації або де-інде. Він дотримується своїх національних інтересів. І ці національні інтереси говорять про наступне. Обсяг торгівлі Китаю з Заходом є на порядок вищий, якщо навіть не на два порядки вищий, ніж обсяг торгівлі з Російською Федерацією. Тому е, Китай змушений діяти в такій парадигмі, і знаєте, якби е, не цей фактор, то Китай би, можливо, і надавав пряму військову допомогу Російській Федерації. Але, знаєте, тут я, я спеціально зауважив, він діє виключно в своїх національних інтересах, і ці національні інтереси вимагають від китайського керівництва балансувати з метою збереження ринків збуту, з метою збереження ринків, на яких вони можуть е, закупляти, ну, все, що завгодно. І ці ринки ніяк не російські. Російський ринок займає в китайській економіці дуже невеликий сегмент, і він в основному є е, сировинний ринок. Тому китайці діють саме в такому напрямку. Щодо того, чи задіяні задіються китайці а, для допомоги нам, ну, е, давайте скажемо так. Фактично, любий дрон, який використовується українською армією, е, переважна їх більшість була зроблена в Китаї. Таким чином, Китай апріорі бере участь у цій війні, ну, знаєте, у такий непрямий спосіб. Ми можемо говорити про спорядження військове. І давайте згадаємо, що на початку е, збройної агресії, широкомасштабної збройної агресії з дві тисячі двадцять другого року, коли постали проблеми, що ми буквально висушили всі склади в Європі, витягнувши звідтам всі бронежилети, всі каски, все, що можна. Е, очі наших волонтерів і нашого Міністерства оборони були повернуті, в тому числі на Китай, який там так само допомагав. Тому, виходячи з того, Китай вже допомагає нам, і апріорі ситуація склалася таким чином, що Китай змушений е, діяти саме в такому алгоритмі, нічого не міняючи. А чи можемо ми щось додати до того, що сказано було Китаєм? Ні, ми можемо тільки підтримати його пункт про національну цілісність і суверенітет України.
Добре.
Крапка.